Ласкаво просимо до священного лісу. Це дивовижне місце, давнє та потужне. І воно справжнє, воно існує. Коли сповільнюєшся і вдихаєш глибоко, відкривається доступ до цього чарівного виміру. У цій подорожі лісом тебе проведе саме та енергія, яка тобі найбільше потрібна зараз. Сьогоднішня медитація веде тебе до духу феї синьої пташки. Щоб почати цю подорож, розслабся, відпусти. Знай, ти в безпеці. Знай, світ духу оберігає тебе, підтримує і любить. У цій оболонці турботи та підтримки можеш по-справжньому розслабитись. Розслаб плечі. Відчуй, як м'язи поступово відпускають напругу. Дихай глибоко. Знай, підтримка завжди поруч. Усього лише на відстані однієї думки. Вдих, видих. Так, добре. Душа любить істину. Яка твоя істина в цю мить? Істина про твої емоції і тілесні відчуття. Ти не намагаєшся нічого змінити. Ти просто спостерігаєш, як мовчазний священний свідок. Водночас ти розслабляєшся. Це добре. Уяви, що ти вже в священному лісі. Візуалізуй. Уяви. Зроби це місце максимально реальним.
Це справжнє місце зцілення, святе, світле. Тут спокій. Тут можна бути собою, таким, як є, відкритим, люблячим. Уяви дерева, траву, мох, небо над головою і ніжну пісню пташок. Слухай, іди на звук. Доріжка петляє перед тобою. І чим далі ти йдеш, тим виразніше чути спів, наче симфонія або хор. І ось просто над тобою дерево. На гілках зграя синіх пташок. Вони прекрасні. Яскраві крила мерехтять в сонячному світлі. Їхня пісня огортає тебе, наче м'які обійми блаженства. Дозволь цьому звуку огорнути тебе. Добре. Тепер простягни долоню вгору. Одна з пташок сідає, дивиться прямо в очі. І в цю мить спогади щасливих часів спалахують у твоєму серці. Пригадай зараз момент, який дарував радість. Будь-який. Людину, ситуацію, подію. Дозволь цьому наповнити тебе. А тепер пригадай момент, коли щось дарувало тобі радість. Може, це була гра на піаніно або муркотіння твого кота. Знайди цей спогад і дозволь йому наповнити тебе. А тепер згадай смак або запах чогось, що наповнювало тебе радістю.
Може, це аромат троянди в саду або смак улюбленої страви. Що це? Або ж іще один спогад про когось, хто дарував радість, мить з кимось, хто надихав. Що ця людина сказала або зробила? Добре. Знай, у найближчі дні і тижні такі моменти радості приходитимуть до тебе частіше. Тож тепер пташка здіймається в небо. І ось поруч з'являється сріблястий єдиноріг. Він велично крокує до тебе. Його ріг торкається центру твого тіла, твого серця, твого серцевого центру. І ти відчуваєш прилив радості. Зараз мить з'єднатися з духом-охоронцем синьої пташки. Я помовчу, а ти просто побудь у цьому. Цей дух хоче, щоб ти знав, усе добре. Настав час сказати життю так.
Дозволь сумнівам розтанути. Все справді добре. Не чекай майбутнього. Живи повноцінно вже зараз. Тобі не потрібно страждати, щоби рости. Можна зростати серед легкості, квітів і радості. Синя пташка приносить світло. Це час для радості, для святкування, для обіймів життя. Скажи так цьому дню, поринь у нього. Усе просто. Твоя душа прийшла сюди, щоб відчувати щастя. І не має значення, які обставини. Завжди є щось, що приносить світло. Радість – твоє духовне право. Щастя, захоплення. Нехай вони течуть крізь тебе вільно і сміливо. Це чудово. Тож тепер повертайся зі знанням. Священний ліс благословляє тебе на всі дні твого життя. Хай буде так і так є.